Всім привіт! Який відсоток на кредит, купуючи житло, ви можете отримати у Сполучених Штатах Америки, а саме в штаті Іллінойс, або в Польщі, а саме місто Бидгощ? Про це сьогодні ми поговоримо з...
Ірина Дроздовська, місто Бидгощ.
А мене звати Пошпур Володимир, я працюю ріелтором в штаті Іллінойс. Отож, саме перше важливе питання, яке завжди, коли до мене люди дзвонять, турбує всіх, я думаю, так само тебе, Іра, який відсоток на кредит люди зараз можуть отримати у вас?
Отак, е, відсоток на кредит, на жаль, дуже змінився і змінився для клієнтів, можливо, не в кращу сторону. На сьогоднішній день це орієнтовно між сім сім кома вісім відсотка. Залежить від банку і від нюансів, е, і вимог банку. А у вас?
От. В нас зараз коливається десь між шість і вісім і сім. Можливо, сім і два.
Окей.
Так, між шість і вісім, сім і два.
Мгм.
Я, до речі, думав,
Цілий час спокушаєш тою Америкою.
я, я, до речі, думав, що у вас менший відсоток, ніж в Америці.
<laughs> Був, е, був свій прекрасний час, відсоток був і три кома п'ять, і до чотирьох з половиною, на жаль.
Ні, давай, давай не будемо говорити, що було минулі роки. А це рік.
Ну, власне, є як є, сім кома вісім.
Давай цей рік. Цей рік, який був самий нижчий?
Е, шість, приблизно шість кома вісім.
шість кома вісім?
Мгм.
У нас можна було отримати шість, навіть п'ять і вісім. Цього року, буквально десь два місяці тому.
Мгм. Ну, ось, бачиш.
Це цікаво.
Був період, був, був гарний період, коли йшов спад, власне, в цьому році, але все рівно це десь такі от орієнтовні межі.
Окей. То яке у нас наступне питання?
Питання, будь ласка, наступне. Чи є якісь спеціальні вимоги для іноземців в Америці? Або ж у нас в Польщі?
Е, добре, в нас, наприклад, ми зараз говоримо про штат Іллінойс, тому що кожен штат має ще свої правила, але ми не можемо обговорювати статус людини, міграційний статус. Тобто банк не може сказати, от ти не маючи документів, там, чи ти ще не громадянин, чи ти не маєш грін-карти, в тебе гірші.
Угу.
Умови для нас всі однакові. Нема різниці, чи ви приїхали по ю фор ю, чи ті пі ес, чи ви тут, ну, нелегально ви ж не купите в кредит, тобто там же трошки інша система, можна, але це трошки інша система.
Угу.
Але чи є громадянин, чи ви ще не громадянин, навіть не маючи зелену карту, умови для всіх однакові. А вас?
Тут втручусь і скажу, що якщо йде мова про самі, м, умови банку, то, звісно, нічого не змінюється. Тобто, чи поляк при своїх там двадцять відсотків вкладу, чи українець, чи, не знаю, людина з Білорусі, е, всі отримують точно ті самі відсотки і точно ті самі умови при страхуванні і при інших якихось додаткових витратах при банку. Але, власне, тут мене цікавить інше, е, чи іноземець легко може отримати кредит і чи він мусить мати якісь додаткові специфічні документи, щоб в банк його все-таки впустили?
Окей, в нас що важливо, щоб людина, та, яка бере кредит, вона мала за два останні роки е, податки, щоб вона мала стабільну роботу саме в Сполучених Штатах, або, можливо, один рік ви працювали десь в Європі чи в Україні, ви можете це підтвердити, тому банк важливо взяти тільки один рік роботи.
Угу.
Кредит дають тим людям, які стабільно працюють саме в Сполучених Штатах Америки. Треба мати також кредитну історію, це credit score. Тому, приїхавши в Америку, зразу відкривайте кредитну картку якомога швидше. І деякі там питають, щоб дозвіл на роботу в тебе був актуальний, і він там не закінчився ще півроку до купівлі житла. А у вас як?
Угу. Окей, е, це цікаво. Цікаво, власне, про те, що, м, значить, вилетіла з думки, добре, скажу, як у нас. Е, обов'язкова карта побиту в відсотків вісімдесят банків, е, оскільки це теж, мабуть, дуже схоже на вашу е, пропозицію там дворічного оплати, так?
Мгм. Дозвіл на роботу.
Ну, якби легалізація перебування. Е, деякі банки вже виходять якби поза межі цього і без проблем, без карти побиту, але знову ж таки на стабільних доходах, на добрі, на добрих контрактах в роботі, е, впускають іноземців без конкретно цієї карти побиту. Тобто це класно, так? На сьогоднішній день е, є один банк, який вже добрих півтора-два роки видає такі кредити.
Супер.
Недавно чула, що ще один якби вже почав е, теж відкриватися на такого типу пропозиції.
Але умови одинакові? Чи там умови трошки інші?
Так. Ну, тобто, дивись, умови в банках трошки різняться, якби, але тут йде, знову ж таки, специфікація. Банк мене приймає, і я вибираю цей банк, бо зараз мені чекати ще там наступних півроку, поки я отримаю легалізацію, то я краще йду вже. Або ж, е, але знову ж таки, для іноземець, а місцева людина поляк, він е, різниці не має взагалі. Тобто з цим все, все ок.
Мгм.
Да, тут якби теж повноправ'я. Так.
Супер. Окей, тож на скільки років може людина взяти у вас кредит?
Е, дивись, максимально до тридцяти. Знову ж таки питання, коли людина входить в цей кредит. Відповідно, якщо тобі там вже сорок років плюс тридцять, це вже сімдесят.
Почекай, почекай.
Давай.
Якщо людина, я просто, чи я послухав, чи ні, коли людина років має п'ятдесят, то вона не зможе взяти кредит на тридцять років?
тридцять. Угу. Ні. Тобто в неї будуть, е, я знаю, про що ти, так, у вас там це дуже, дуже по-людськи.
Ого.
Е, тут є певні обмеження, тобто в тебе є вже оця верхня планка по роках, і відповідно тобі зжимається суму. Так? Тобто, якщо тобі п'ятдесят років і ти плануєш взяти кредит, окей, є на це можливості, так? Але будеш мати, по-перше, на меншу кількість років, в середньому там п'ятнадцять до двадцяти це вже потолок, а два, е, через це будеш мати зжатий кредит, можливо, меншу суму зможеш отримати, ніж особа при тих самих доходах, яка сьогодні має там тридцять п'ять, так?
Мгм.
Тобто в цьому, на жаль, буде, буде різниця. І тут входить оцей от пенсійний вік, додаткове страхування на особи після шістдесяти п'яти років, що, на жаль, дуже здорожчує цей кредит, так? Тому люди стараються по максимуму до там п'ятдесят-п'ятдесят три роки е, брати ці кредити, бо пізніше їм практично їх буде дуже важко отримати, або вони будуть дуже маленькій сумі.
О, тому що, дивись, в нас в Америці заборонено, як то кажуть, притискати по віку.
Угу. Угу.
Тобто немає різниці чи вам
Так, по, по, так, по національності і тому подібне.
а, по національності, по культурі, по тому імміграційний статус, е, по віку е, і так далі. Тому <clears throat> е, чи вам двадцять п'ять років, чи вам п'ятдесят п'ять років, чи вам шістдесят п'ять років, немає різниці. Ви все одно взяти на тридцять років кредит.
Угу.
Питання вже то, хто там його буде виплачувати, як воно перейде в спадок, чи вашим е, дітям, внукам і так далі, це вже друге питання, але немає різниці.
Угу.
Саме ідеальний варіант – це тридцять років, саме стандартний кредит, який люди беруть, е, хочуть, е, можуть взяти і п'ятнадцять років, і двадцять років, це вже все треба рахувати по місячному платежу.
Так.
О- Обмежень у нас немає с- по тому плану.
Угу. Угу. Тут ще така цікавинка, якби ми говоримо про особи старші, але знову ж таки візьмемо молодих. І якщо ти молодий хлопець, якому тобі вісімнадцять-двадцять років, і ти працюєш, і в тебе навіть класна зарплата, і, можливо, в тебе навіть є перший початковий внесок, то ти для банку по така, якби сформування, скорінг клієнта, ти так трошки непевно виглядаєш, ти можеш бути не до кінця стабільний, розумієш? Тобто навіть якщо ти заробляєш круче, ніж там хтось по сорок п'ять років. Тому, да, і можуть бути нюанси, і, на жаль, ставалися ситуації, коли, якби, знаєш, це явно ніхто не скаже, що через вік ми вам не дали кредит, так? Тобто там будуть інші якісь захачики, запитання, якісь додаткові документи, тому подібне. Тобто буде така, якби аналітик настільки буде обставляти цього клієнта, що відсотків дев'яносто він може, на жаль, не отримати цього кредиту. Звісно, що, ну, якби співпраця з добрими фінансистами допомагає передбачити такі ситуації і знати, наприклад, які банки, ну, не настільки лояльно, так, підходять до молодих сімей там, або до старших осіб, і тому ми якби теж пропорційно вибираємо, куди краще, в який банк краще показатися, і ми там будемо, як то кажуть в Польщі, mile widziany, знаєш, будемо там приємним гостем.
Окей, цікаво.
Ось так. Добре. Добре. А скажи мені, будь ласка, чи у вас ставка фіксована, чи змінна плаваюча?
В нас ставка фіксована на весь період кредиту.
І це стандарт, тобто немає іншої можливості?
Ні, є, ви можете взяти, але для чого, якщо найкращий варіант – це звичайний conventional loan, тобто звичайний кредит, який ви берете, тобто є, правда, умова.
Є. Угу.
Він буде фіксований, або ви можете взяти, тобто він буде фіксований, маю на увазі.
Так.
Умова наступна: ви можете мати не більше десяти нерухомостей на своє ім'я по звичайному кредиту.
Або купляти будинки до чотирьох квартир по звичайному кредиту.
Угу.
Тому що якщо ви вже купляєте одинадцяте житло, ви, наприклад,
Це вже комерційний підхід, так?
так, це вже комерція, це вже треба брати комерційний кредит, або ви купляєте будинок більше чотири квартири, тобто там, де п'ять квартир і більше, це теж вже рахується комерційний кредит, а комерційний кредит там видається вже на п'ять, сім або десять років, він вже не є фіксований.
Угу.
Він
І під, мабуть, інші відсотки, і це все разом.
відсотки ніби краще, але ти кожні там десять років треба перефінансовувати, він плаваючий, він не фіксований.
Угу.
Звичайний кредит на будинок, на квартиру фіксований на тридцять років, на п'ятнадцять, на двадцять, скільки ви його зафіксували, рости він взагалі не буде.
Угу.
Тобто от ви зафіксували його, і ви собі рухаєтесь. А вас?
Окей. Е, значить, дивись, на сьогоднішній день якби політика банків і якби маркетинг, скажімо так, більше розрахований на те, щоб людей намовляти на фіксовану ставку, але знову ж таки є цікава різниця е, між якби ринками. М, Фіксована ставка обмежений період до п'яти років. Що робиться після п'яти?
Так.
Пам'ятаєш нашу приватну розмову? Після п'яти е, банк якби дає тобі можливість знову вибрати, так, чи ти залишаєшся на фіксованому, чи ти йдеш на змінну плаваючу, але попри те, може теж якби цей відсоток бути згідно з інфляцією і економічними показниками бути змінений. Тобто достосований до ситуації за п'ять років.
Чекай.
Ти в шоці, так?
Давай розберу, бо я просто не розумію, я що в Польщі.
<laughs> Беремо ми сьогодні тихенько-тихенько, ми беремо сьогодні кредит, нехай на той найнижчий в районі семи відсотків.
Я думав, там все легко.
І платимо стабільну ставку щомісяця, п'ять років. Після п'яти, так, давай.
Я взяв кредит на тридцять років.
Угу.
Вас в Польщі.
Ти не впевнений, скільки ти закінчиш, як ти його заплатиш.
Я так образно взяв на тридцять. То, виходить, в мене він не фіксований на тридцять років, як у нас в Америці.
Угу.
Він у вас фіксований, що кожні п'ять років,
Ні, не вийде в тебе фіксований. В тебе вийде фіксований на тільки ця ставка, яка є сьогодні, на п'ять років. Ти п'ять років маєш чистий спокій з голови, і ти знаєш, що тобі не скаче тиск.
а потім?
А потім в тебе скаче тиск, теоретично скаче відсоток, і тобі згідно економічного показнику на той момент і відсоткової ставки плюс-мінус достосовують до того дня.
Знов на п'ять років він фіксується. Кожні п'ять.
Може зафіксувати на наступні п'ять. Так, або залишити вже на плаваючу. Я, наприклад, представник е, плаваючої ставки, і ми так і залишились. Тобто був момент, коли от пандемія, оці всі зміни, почали рости відсотки, і певні е, особи, якби взнали, ну, якби відчули цей, цей тенденцію так на ринку, вони поблокували собі, наприклад, хтось встиг, за, заморозився там на шість з половиною, і це були там щасливчики на сьогоднішній день, тому що дійсно це якби окей. Е, Хто запізнився, то поблокувався на вісім кома п'ять, наприклад, бо вже думав, божечко, та хоч мені спокійно буде, та хоч буду знати точно, скільки платити і тому подібне. Але, а звісно, через там півроку знову пішло вниз, так? Відповідно, ми при своєму не дуже високому кредиті якби е, залишились на плаваючій, і вона для нас на сьогоднішній день, можливо, не є настільки стабільна, але теж не є така, що сильно б'є по плечах. Отак от.
Як часто переглядається, якщо він плаваючий, наприклад, от ви вже пройшло п'ять.
Е, раз до трьох місяців, раз до півроку.
Тобто і у вас платіж міняється?
Залежить від банку. Ну,
О.
такі каруселі трошки, американські гірки, як ти кажеш, ні?
Але не в Америці, розумієш, американський в Польщі.
Ну, так, не в Америці. Ну, власне, знаєш, я все розумію, типу, певні ринки економічно більш стабільні, так? Якби в даному випадку, я думаю, що тут все ще тільки відбудовується і якби встановлюється. Тому я розумію, наскільки, можливо, це дивно виглядає, але, знову ж таки, попередня наша розмова, ну, важко, важко якоїсь такої мегастабільності шукати, так?
М.
Тобто ми знаємо, що ми в ризику, але ми розуміємо все рівно, що цей ризик якби пов'язаний з тим, що це наша власність, що це наша річ, що ми з цим можемо далі і далі працювати. Тому ось так.
Окей.
Угу.
То скажи тоді тепер, чи можна виплатити у вас цей кредит швидше, якщо, наприклад, ти там, не знаю, назбирала гроші або докидуєш якусь суму, як воно працює?
Угу. Звичайно, ми з клієнтами, коли якби починаємо працювати і плюс розглядаємо можливість якби швидшого закриття кредиту, чому ми беремо на максимальний термін, не беремо до тридцяти років, беремо, стараємось до двадцяти п'яти. Поясню чому. Бо вже тих п'ять років е, сильної погоди якби в місячному платежі не зроблять, але можуть докинути додаткові страхівки. Тому люди зазвичай там до двадцяти п'яти років максимум беруть. Друга історія. Ми розглядаємо можливість швидшого закриття кредиту, і це можливо. Тобто чисто популярно розказую, це можливо. Ви можете цей кредит сплачувати ситуативно, тобто маючи якісь, що там два-три місяці, якісь відкладені кошти, і ви можете їх закидати на свій рахунок і з автомату в банківському аплікації перекидати ці грошики далі на тіло кредиту, так, на капітал. Можна це робити там менш ситуативно, раз до року, раз до, скажімо, це вже дуже по індивідуальних можливостях. Звісно, ти сьогодні, взявши кредит, можеш через півроку прийти і закрити його на ноль. Чим це грозить? Єдине, раніше була там кара, навіть в умовах були вписані, що ти до трьох років маєш сильні обмеження, наприклад, на швидше закривання кредиту, або там дуже сильні відсотки, так, за це. На сьогоднішній день ці всі обмеження зняті, і ти тільки заплатиш якби за документацію, за швидше закривання кредиту. Тобто там буде суто адміністративні такі банківські оплати. Скільки вони винесуть?
У нас...
По-різному, завжди вигідніше закрити, скажу так, якби є чим.
Окей.
<laughs>
Тому що в нас, наприклад, дивись, нема різниці, чи ти взяла на п'ятнадцять років, на двадцять чи на тридцять. Е, ти можеш виплатити його хоч завтра весь кредит, штрафів немає взагалі.
Так. Теж, так. Угу.
Е, коли хочеш собі робиш, чи ти там, наприклад, кожен місяць по сто доларів платиш більше, чи по двісті доларів платиш більше, залежно від суми кредиту, ви тоді можете зменшити собі кількість років і переплата інтересу банку.
Угу.
Це вже тактика ваша.
Угу.
Або прийти і сказати, в мене є тридцять тисяч доларів, я хочу внести це тіло кредиту.
Так.
Банк їх бере, залежно від того, від суми кредиту, після такого внесення великої суми він може навіть вам зменшити місячний платіж.
Тобто з тим проблем немає, знаєш.
Угу.
Тому
Скажу так, бачиш, я там не фінансовий експерт, тобто я якби суміжно бачу, як це все розраховується, я бачу, як для клієнтів рахують наші фінансисти, і я якби, ну і теж знову ж таки підкреслюю, що я особисто так сплачую кредит, я розумію, що це, ну, не просто, так, з одного боку, але з другого боку, коли ти хочеш і швидше маєш бажання закрити цей кредит, ну, то тобі в будь-якому випадку це вигідно. Є там пропозиція, так як ти кажеш, так, або ти сьогодні приніс, там, не знаю, тисячу злотих переплати за тіло кредиту, і тобі банк дає до вибору, або ти зменшуєш кількість там місяців від кінця, або ти зменшуєш місячний платіж. Що часто теж прикольно, тому що ти якби швидко бачиш результат, так, ти бачиш, о, ну там з тисячі злотих зробилося вісімсот, ти такий, о, нарешті, ну хоч видно, що я щось там заніс, так, ті грошики. Бо, знаєш, там кінцевий результат через двадцять років, то людина вже й забуде, що там робилося. Тому це так би, знаєш, мотивуюче. А відповідно людина за цей період знову цих двісті злотих собі буде відкладати, відкладати, і за декілька місяців знову їх принесе просто живими грошима в банк. І все.
у нас просто так місячний платіж не зміниться, тільки єдине, коли ти принесла велику суму одну.
Крупнішу суму. Угу.
Ти викидуєш сто, двісті, триста, п'ятсот доларів кожен місяць до платежу,
Воно там мінімально, мікрочастинка.
зменшує кількість років. Наприклад, сто доларів на маленькому кредиті може тобі зекономити сім років. Тобто він вже автоматично буде не тридцять років, а двадцять три. І переплата буде там не сто двадцять п'ять процентів, а може там шістдесят процентів, знаєш, чи сімдесят-вісімдесят.
Угу.
Це за фінансують.
Mm. Тобто це якби, ну, от реально тіло капіталу, ти би стільки переплатив на сьогоднішній день, то тобі зразу так швидко поганяє вперед?
Ну, це залежно від суми кредиту. Наприклад, якщо в тебе сума кредиту двісті тисяч, так як в мене двісті тисяч, я доносячи е, по сто доларів вверх, я зекономлю десь чотири-п'ять років.
Ясно. Окей. Угу. Так.
Я доносячи двісті доларів вверх, я зекономлю десь сім років.
Угу.
І доносячи п'ятсот доларів кожен місяць вверх, я зекономлю взагалі майже що з тринадцять років менше буду платити.
Ну, тобто переполовиниш собі цей кредит, по суті.
Так, якщо я, наприклад, маю двісті тисяч доларів кредит, я банку маю віддати, напевно, триста.
Угу.
Ну, в лапках, я не знаю, я,
Ну так, орієнтовно. Угу.
я віддаю йому більше, десь сто двадцять п'ять чи сто тридцять процентів від тої суми, яку я в неї взяв.
Так.
Банка взяв. Якщо я плачу екстра, звісно, вони тоді заробляють вже там не триста на мені, а двісті п'ятдесят. Якщо я плачу по двісті доларів зверху, значить вони на мені за ще менше заробляють.
Ну так. То вони ще трошки менше. Угу.
І чим більше ви ніби доносите, чим швидше, тому що в нас ти, з тих тридцяти років, перші п'ятнадцять років ти платиш в основному інтерес банку, а тіло кредиту отак.
Відсотки. Угу. Мачупенькі, так, то правда.
Я за рік, в мене платіж банку виходить тисячу двісті п'ятдесят доларів. І я за рік свого, тобто я банку відніс, а ну давай порахую.
Угу.
тисячу двісті п'ятдесят множимо на дванадцять.
Давай.
Тобто я банку відніс п'ятнадцять тисяч доларів цього року, перший рік.
Так, так.
А в тіло кредиту пішло щось півтора чи дві тисячі доларів. Все, решта вони будуть спочатку.
Пропорція, ну, така разюча, правда?
Воно йде отак, кожним роком ти ніби все менше платиш інтерес банку, більше тіло. І в кінці, в самому кінці ти вже виплачуєш своє тіло кредиту, це оце буде тіло кредиту, інтереси буде от стільки.
Угу.
Тому спочатку перший рік це дев'яносто, напевно, п'ять процентів твого платежу йде просто в інтерес.
Угу.
Воно чому так зроблено?
Угу.
Якщо ти перестав через п'ять років платити, то банк вже щось заробив.
Банк мусив на тому якби наживитися в будь-якому випадку, так?
Так.
Вони мусили свій інтерес тому застрахувати.
Так. Тому як ви хочете виплатити швидше кредит, платіть спочатку, перші там десять років, більше почні, почніть виплачувати, тому що в кінці останні десять років там вже...
Угу. То вже ви і так платите за своє, ви вже там банк погодували, як то кажуть.
Так, так.
Е, ну, власне, е, скажу відверто, що в мене клієнти, ну, деякі такі, знаєш, ціленаправлені, вони беруть цей кредит на двадцять-двадцять п'ять років, але вони чітко ставлять собі планку, там десять-дванадцять років ми це діло закриваємо. Так? Є калькулятори, звісно, можна собі це все розрахувати, прикинути, скільки ти повинен відкладати окремо грошей, щоб могти це дійсно до тої пропорції по роках дійти. Тому, ну, якби, тримаємо кулаки і, звісно, кредит є для того, щоб е, вже сьогодні користуватися тим, що ти хочеш, по суті, так? І тут ще один е, нюансик, ти е, сказав про оце кредитну підготовку, так? Тобто люди беріть кредитну картку, там чи собі якісь предмети купуйте в кредит. В Польщі вже ця тема, е, скажімо, менш популярна і, можливо, меншу вагу вона має при видачі кредиту. Тобто, якщо клієнт купував собі там те, телевізор, фен, не знаю, меблі додому в кредит, і він собі сподівається, що це йому допоможе, бо він перед банком буде виглядати гарним і платоспроможним. По-перше, це треба мінімум е, півроку, рік відчекати від того взятого кредиту і закритого кредиту, бо в системі його не видно. А друга справа, що, ну, для банку це, типу, це малі смішні квоти, тобто вони все рівно дивляться на інші параметри, які дають вам пункти клієнта. Ось так. Скажи мені, Володя, ще одне, чи можливо перефінансувати е, кредит, який ти взяв в якомусь банку X?
Так. Це звичайний кредит.
Сподіваюся, що такого банку нема.
Банк точно нема, але в кредит ви без проблем перефінансуєте, і то якраз теж плюс Сполучених Штатів Америки, що він є фіксований, наприклад, на тридцять років.
<laughs>
Дали його під сім, так як зараз. Но за рік він стане п'ять і п'ять, чи стане давай шість. І ви собі рахуєте, чи вигідно, чи не вигідно, може я перефінансую. Ви пішли собі, перефінансували в будь-який інший банк.
Угу.
Там той інший банк просто викупляє кредит в цього банку і знову ж таки дає вам його, ви собі його виплачуєте. І також треба врахувати, що сума перефінансування коливається десь дві-дві з половиною тисячі доларів, но може бути
Тобто ці всі витрати, так, поміж-поміж.
так, поміж того, що ви маєте заплатити банку і так далі, бувають випадки, коли ви можете взагалі нічого не платити, банк за вас це все заплатить, може бути тисяча доларів, а може бути таке, що вам банк ще віддасть гроші.
Угу.
До прикладу, відсоток зараз сім, а він впав давай на п'ять з половиною.
У, окей.
Ну, ви йдете в банк,
І банк заохочений вас прийняти. Угу.
банк каже, наприклад, давай, якщо ти хочеш, наприклад, гроші, щоб ми тобі ще дали, то ти бери не п'ять і п'ять, а візьми шість. І ми тобі дамо ще дві чи три тисячі доларів. Тобто, залежно, який відсоток ти вибереш, ти можеш або донести, бо якщо ти захочеш, наприклад, там він п'ять і п'ять, то ти можеш і взяти п'ять і два, тільки тобі треба донести більше грошей.
Окей. Угу.
Крім дві тисячі, може, треба ще дві тисячі докласти.
Тоді треба докласти. Угу.
Я це так все уявно, це треба говорити з фінансистом.
Так, я розумію, конкретні цифри. Угу.
Але можна, проблем нема. Зазвичай банки кажуть півроку, треба після купівлі житла перефінансувати. Але адвокати мені кажуть, та нема обмежень по часу. Ти можеш, ти хочеш перефінансувати.
Угу. Тобто, якщо ти навіть в період там півроку, припустимо, та навіть не пів, а грубо кажучи, від вересня ти купив житло, отримав кредит і зараз бачиш, що в якомусь банку кращі умови, то ти, по суті, можеш зразу проситися в інший банк на перефінансування.
Як... Так, але треба читати чітко умову договору, тому що я питав пару разів адвокатів, адвокати казали, що немає ніяких обмежень, але фінансисти майже всі кажуть, півроку ти не можеш перефінансовувати.
Ясно. Ну, тобто треба вникати в контракт з вашим банком. Угу.
Так, адвокат мусить це все перевірити. Візьмемо, для прикладу, півроку ти не зможеш перефінансувати.
Окей, цікаво. Скажу так, в Польщі е, така тенденція теж є, є можлива. Звісно, що клієнти часто, е, частіше, принаймні в моїй практиці, як стикалися, коли у них, наприклад, дві нерухомості, і вони їх з'єднують, наприклад, в один кредит в якомусь одному цікавішому банку для них по відсотках і по умовах, так? Е, такі якби об'єднання цих кредитів. Але ж, звичайно, є інша історія, коли ти бачиш дійсно зміни в банку, е, і ти хочеш до них звернутися по кредит. Так, це можливо теж е, теоретично по фінансах, це не буде там дуже дорого. Єдине, це питання до вашого банку сьогоднішнього, так, скільки вам потрібно заплатити за це швидше, швидше погашення, так? Але, е, знову ж таки, так як ти кажеш, потрібно це все чітко рахувати в калькуляторах, ці всі переходи, бо тому що, знову ж таки, коли ти йдеш в новий банк, важливе, ти повинен далі супроводжувати свою фінансову спроможність. Тобто, якщо у тебе за період від сьогодні ти отримав клієнт, в цьому банку X кредит, і працюєш все нормально, тут в прекрасний момент ти втрачаєш роботу або будь-які інші фінансові справи в тебе стаються, теоретично ти маєш з чого платити цей кредит і ти його платиш далі супроводжуючи, але перехід в інший банк для тебе буде нереальний, оскільки ти вже не працюєш. Так? Тобто там ти ще собі живеш, і тебе ніхто не чіпає до моменту, поки там десь якісь проблеми не стаються. Але якби, якщо ти постійно підтримуєш і оплачуєш свій кредит і не створюючи боргів, ну то в тебе все ок.
Ти дуже добре підмітила, я цього не сказав, що при перефінансуванні вам теж треба кваліфікуватися. Банк буде оцінювати, яка ж ваша робота, чи є стабільна, чи є той дохід, і може таке бути, що ви тільки щось поміняли, змінили, там, не знаю, ще щось.
Угу.
Ти дуже гарно...
Або за короткий період, так, ви працюєте десь на якійсь там новій роботі, або будь-які інші справи, і це вже вам вплине, і, на жаль, якби перехід в інший банк буде для вас просто нереальним, і теоретично е, далі дружити зі своїм банком буде вам все рівно вигідно. Ось так.
Так.
Так що такі от справи.
Так. Я надіюся, що ми для вас розказали трошки більше і порівняли. Саме важливо, у нас є Сполучені Штати, є Польща, і ви тепер більше будете розуміти, що, що важливо. Давай так, що важливо є для людини? На мою думку, знайти хороших спеціалістів, хороших ріелторів, такі як ми з тобою.
Так, ми з тобою файні, і два е, людей, які стоять саппортом, це наші фінансисти, це у вашому випадку юристи, в нашому нотаріуси, це ті люди, з якими ми співпрацюємо, оскільки м, попасти до людей без кваліфікації або без досвіду, на жаль, теж можливо. Так, якби ринок настільки активний, що, звісно, я теж людина, і ти теж якби людина, яка, можливо, теоретично поповнює і створює помилки, але в нас є інші люди, які теж допомагають нам з цих помилок виходити, якщо навіть такі мають місце. Відповідно, знайти доброго спеціаліста, готуватися до кредиту завчасно, оскільки прийти сьогодні і сказати «я хочу кредит», на жаль, в більшості випадків це не працює. Тому це перше, готуємося до кредиту, не робимо різких змін, наприклад, контрактів в роботі. Це теж, на жаль, часто погано впливає на кредитосп-, можливість, так, кредитоспроможність. Оскільки, що ще цікаве, а ну підкажи, Володя, що тобі ще таке приходить в голову, підсумовуючи.
Трошки інакше йде мова, збирайте гроші на перший внесок.
На перший внесок, так.
Наприклад, якщо ви в Америці, не беріть машину перед тим, якщо у вас мала зарплата, в кредит, тому що вона зменшить вашу можливість.
Так, власне, паралельні кредити зменшують вашу кредитну спроможність, на жаль.
Тому саме головне, саме головне, я завжди людям рекомендую, підготуйтеся, подзвоніть до спеціаліста, проконсультуйтесь, тому що не знаю, як вас, у нас консультація безкоштовна. Просто,
Так само, кожен четвер. <laughs>
тобто важливо для вас просто знати і володіти інформацією, а чи ви будете купляти сьогодні, місяць, через два, через рік, через два, мені як ріелтору немає різниці. Мені важливо вас підготувати. І все.
Так, вірно, і для того я теж люблю працювати з клієнтами, котрі свідомі, котрі знають, що їм потрібно, і які не бояться, що сьогодні нам не вийде. Тобто вони розуміють, що ми підготуємо настільки добре через там декілька місяців, що це вийде на сто процентів. І це важливо, оскільки, знаєте, робити сліпі пробіги і сплачувати завдатки, і втрачати ці завдатки, це якби, ну, не в наших інтересах.
Так.
Так.
Тому запрошуємо і тримаємо кулаки за всіх бажаючих <laughs> отримати кредит в цих двох цікавих і чудових країнах.
Так, наші контакти будуть в коментарях, так що якщо у вас якісь виникають питання, також підписуйтесь на наші інстаграм-канали, тому що ми їх активно ведемо, розказуємо про нерухомість і про зміни, які відбуваються. Так що будемо раді відповісти на ваші коментарі і чекаємо вас на консультації.
Дякую, до зустрічі.
Так, дякую, Іра, за гарний ефір.
Па-па, Володя.